Ласкаво просимо на канал «Скарбниця Духовності». Імена для молитовного поминання залишайте в коментарях під відео, реквізити для вдячних пожертв в описі під відео. О Пресвята Богородице, Діво Маріє, Мати світла незгасимого і Мати життя вічного, з глибокою покорою серця нашого припадаємо до Твого всесвятого заступництва, благаючи милості та спокою душам нашим. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що чистотою серця і послухом волі Божії сподобалася прийняти у своїй утробі Сина Божого, вчини нас гідними наслідувати Тебе в любові та покорі. Ти, що тихим смиренням перемогла гординю світу, сподобай нас відкидати все земне, горде й маловірне, щоб у глибині душ наших засяяло світло істинної віри. Простягни, Владичице, свої материнські руки над нашим життям і над усіма, хто поруч із нами, щоб зберегти нас від усякої небезпеки, спокус і ворожих підступів. Вчини, щоб кожен наш подих ставав прославою Сина Твого, а кожне слово – дзеркалом істини, втіленням смиренного духу і любові. Веди нас Богом, обрана дочко, шляхом послуху Євангелію, щоб у всі дні наші ми ходили дорогою істини й чеснот, підкоряючи власну волю небесному законові Господа. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб дарував нам мир душевний і здоров'я тілесне, аби ми могли служити Йому в радості та безкорисливій вірності. Заступися за нас, о всеблага, коли підступає тривога або сум'яття, коли гріх затьмарює розум і поневолює серце. Випроси у милосердного Отця прощення провин наших, щоб ми з гідністю берегли у собі незбориму надію та ревну молитву. Навчи нас упокорення, що врятувало світ, коли ти смиренно промовила до Слова Божого: «Нехай буде мені за словом Твоїм». І нехай ті ж слова провадять нас у повсякденному житті, щоб воля Божа стала нашим щоденним вибором і твердинею віри. Споглянь на наші біди і скорботи, як і колись у Кані Галилейській. Ти з материнським милосердям побачила нестатки народу та благала сина свого про чудо. Так і нині випроси нам переміну журби на радість, безсилля мавши на кріпкість духу, щоб ми, утішені Твоїм материнським заступництвом, повсякчас славили Творця неба й землі. Тобі, пречистій, у Твої руки віддаємо душі наші і щоденну працю нашу.
Віримо, що жодна молитва та жодне благання не залишаються без плоду, коли вони сходять із глибини серця до Тебе, о всеблага покровителько. Зішли нам своє натхнення і кріпкість у трудах, навчи щиро шукати Боже Слово, жити за ним і не лякатися перепон світу. Коли темрява випробувань опановує нас, допоможи згадати Твою незламну віру, з якою Ти зберігала в серці все сказане Господом, навіть коли світ не розумів чи відкидав. Допоможи й нам зростати в любові та братолюбстві, взаємно служити одне одному, пам'ятаючи, що немає більшої любові, ніж віддати життя за друзів своїх. О Мати милосердя, виплекай у нас незмінне прагнення творити добро та бути вірними до кінця на шляху, яким веде нас Бог. Зглянься, заступниця роду людського, і яви нам своє материнське заступництво, щоб у тиші серця ми відчули Твою близькість, а у вірі і любові благодать Святого Духа, що живить нашу слабкість силою неземною. Настав нас у хвилини відчаю, щоб ми зверталися не до марнот світу, а до істинного джерела життя, Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Пресвята Богородице, моли за всіх нас, недосконалих і схильних до падінь, щоб благість Божа покрила наші гріхи і зробила душі наші гідним храмом для Святого Духа. Нехай у всьому цьому Твоє пречисте ім'я славиться і прославляється, а ми від дня до дня, змінюючись силою благодаті, зростали в святості та смиренні. Амінь. О Пресвята Діво Маріє, сповнена благодаті та милосердя, скільки невимовного сяйва Божої любові явлено в Тобі, Матері нашій і заступниці, Ти є певним прихистком для кожного, хто прагне світла і істини. І нині, віддаючи шану Твоєму дивному заступництву, серцем і устами складаємо цей акафіст, щиро дякуючи за Твою материнську опіку і благаючи Твого постійного покрову. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші моління, простягни над нами свій пречистий омофор, щоб у мирі й радості ми повсякчас прославляли Твого Сина і Господа нашого та виголошували Йому: Алилуя! З глибин душі підносимо хвалу Тобі, пречиста Діво, бо Ти своїм материнським словом приводиш нас до пристані спасіння. Ти була обрана з-поміж усіх поколінь, щоб стати живим храмом для предвічного Слова, яке з волі Отця прийшло у світ.
Тож, припадаючи з любов'ю до пречистого образу Твого, просимо, утверди нас у вірі й охорони у любові Христовій, аби ми впевнено йшли слідами Спасителя. Алилуя! О Мати Ісуса Христа, Ти стала потіхою для знеможених і дороговказом для тих, хто шукає правди у темряві. Радуйся ти, що зростила в собі живе слово є меч, який долає гріх. Радуйся, бо в тобі втілилася безмежна глибина Божої любові. Радуйся, отроковице, що несеш у собі початок оновленого людства. Радуйся, провіднице тих, хто прагне миру з Богом і ближніми. Радуйся, бо через тебе наш зір підноситься до висот небесної слави. Радуйся, істинна царице сердець, що навчаєш нас покори і лагідності. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. Споглядаючи твою невимовну чистоту і духовну велич, пречиста Діво, наше серце сповнюється прагненням іти шляхом праведності. Ти, провіщена пророками, принесла людству плід спасіння, аби кожен, торкаючись твоїх чеснот, віднайшов дорогу Божої волі. Тому, прославляючи Господа, який відкрив у тобі джерело оновлення, з вдячністю взиваємо: Алилуя! Розум наш затьмарюється земними клопотами, але коли призиваємо святе ім'я Твоє, Богородице, знову отримуємо благодатний спокій. Радуйся, джерело невичерпної благодаті, що оздоровлює глибоко зранені гріхом душі. Радуйся, колиско Божого милосердя для кожного, хто кається щиро і віддано. Радуйся, бо ти взірець досконалого слухання Божого Слова і вірності Йому. Радуйся, бо ти багряниця Царя слави, невидимо виткана з твоєї покори. Радуйся, судино радості духовної, з якої черпають знесилені і розчаровані. Радуйся, ясна зоря, що веде заблукалих до світла Христової істини. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте й заступниця наша. Сила Всевишнього огортала тебе, о Діво, коли ти з глибокою покорою прийняла благу звістку від Архангела Гавриїла. У хвилину твого смиренного «нехай буде» звершилося таїнство втілення, і весь світ отримав дар відкуплення. Тож і ми, бажаючи прилучитися до цієї небесної радості, наслідуючи твою відданість волі Отця, промовляємо: Алилуя! Знаючи тебе, Богородице, як нездоланну браму до Царства Небесного, з упевненістю шукаємо під твоїм омофором захисту і підтримки. Радуйся, провісниця Божественного милосердя, що піднімає грішників до покаяння. Радуйся ти, що народила чоловіколюбця, єдину нашу надію на спасіння.
Радуйся, квіти нев'янучого цвітіння, що розквітає в серцях покірних. Радуйся, тихий прихистку для сумління, обтяженого провинами. Радуйся, бо ти руйнуєш сіті відчаю і безсилля. Радуйся, вірна заступнице, що проводжаєш нас до вічної радості. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. З давніх давен людство з надією звертало погляд до Тебе, благословенна Мати, бо Ти стала новою Євою, відкривши несказанні двері благодаті для всіх поколінь. Ти врата незамкнені, через які прийшов у світ Спаситель, аби піднести занепалих. Тож і ми нині, захоплені величчю Твого покликання, славимо Господа, взиваючи «Алилуя!». Звертаючись до Твоїх порад і роздумуючи над Твоїм прикладом, навчаємося любити Бога і ближніх. Радуйся, небесна покровителько сиріт, які в Тобі віднаходять материнську любов. Радуйся, лілея чистоти, що виливає небесні пахощі в засмучені серця. Радуйся, бо ти невпинно дбаєш про кожну людину, що шукає волі Божої. Радуйся, підтримко тих, хто занепадає в боротьбі з пристрастями. Радуйся, джерело животворної води, що утішає всіх спраглих праведності. Радуйся, бо ти наповнюєш землю тихим ароматом небесного спокою. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. Вогонь Божества оселився в тобі, Маріє, і твоєю присутністю просвітив увесь світ сяйвом благодаті. Як світанкова зоря, ти провела людство від ночі гріха до ясного дня спасіння, відкривши путь до невичерпної любові Божої. Тож ми, розуміючи велич Твого дару, прославляємо Христа, Твого Сина, проголошуючи «Алилуя!». Ангели здригнулися від подиву та радості, коли побачили, що у твоїй утробі оселяється невимовний. Радуйся, обителе Царя слави, перед якою схиляються небесні воїнства. Радуйся, бо в тобі найповніше засяяла благодать Божа. Радуйся, бо ти відроджуєш громаду вірних до щирої духовної висоти. Радуйся, подателько тихої радості тим, хто терпить гіркоту втрат. Радуйся, бо ти відкриваєш зачинені очі на спасенну правду Христову. Радуйся, оздобо чеснот, що вистеляєш молодим шлях до Божого Царства. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. Багато ревних проповідників Євангелія знайшли в тобі, Богородице, взірець повного віддання волі Творця. Натхнені твоєю покорою, вони дерзали нести світло Христове в усі краї землі, перемагаючи морок гріха. Тож і ми, спогадуючи їхній подвиг, дякуємо тобі за материнське заступництво і взиваємо до Бога. Алилуя!
У Тобі, о Богородице, явлено єднання землі з небом, що перевершує усяке розуміння. Радуйся ти, що у лоні своєму таємничо з'єднала Боже і людське. Радуйся, матір непорочна, яка стала вмістилищем предвічного Слова. Радуйся, вірна хоронителько тих, хто в розпачі кличе Твоє святе ім'я. Радуйся, бо ти огорнула людську неміч силою Божества. Радуйся, покрове родин, що плекають мир і єдність у Христі. Радуйся, матір усіх поколінь, яка впродовж віків не полишає своїх дітей. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. Споглядаючи, як людство тоне у гріхах, ти, мати предобра, ніколи не припиняєш своїх материнських молінь, щоб Господь просвітив наші серця та звільнив від пут зла. Твоєю незбагненною любов'ю ти зміцнюєш кожного, хто кається. Тож і ми, об'єднані зі всіма святими, величаємо Христа, що дарував нам таку матір, взиваючи «Алилуя!». Ми вдивляємося в Твій пречистий лик, Богородице, і споглядаємо в ньому відблиск невмирущого світла Сина Твого. Радуйся, свята скинія Господа, де діє Його спасенна благодать. Радуйся, бо тобою темрява гріха відступає перед світлом істини. Радуйся, міцна опора тих, хто прагне змінити життя і пригорнутися до Христа. Радуйся, охорона юних сердець, щоб вони не віддалилися від правди євангельської. Радуйся, мудра порадниця батьків, щоб вони благочестиво виховували дітей. Радуйся, ключу до благословень, які дарує нам Господь для духовного зростання. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. О невимовне таїнство, що звершилося в тобі, коли Слово стало плоттю та перебувало між людьми. Неосяжний Бог явив нам свою любов, поєднавши небо і землю в особі Сина Божого. Ангели з трепетом оспівували цю подію, а люди отримали шлях до спасіння. І нині ми, торкаючись цього преславного дива, велично промовляємо «Алилуя!». Ти змалку посвятила себе служінню Господу, і такий подвиг душі зробив тебе вчителькою для всіх поколінь. Радуйся, зоря на духовному небосхилі, що провадить до правдивого світанку. Радуйся, бо ти зрошуєш наші серця покаянними сльозами, які очищають від гріха. Радуйся, бо ти відмикаєш двері серця, зачинені гординею та зневірою.
Радуйся, ясна провідниця милосердя, що кличеш нас до діл любові. Радуйся, бо через тебе душі відчувають благість тихого і лагідного смирення. Радуйся, розрадниця стражденних у хворобах і немочах, що просвічуєш їх надією. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. У всі часи й у кожній землі люди шукають у тобі, пречиста, нескінченне джерело допомоги. У випробуваннях і недугах вони кличуть тебе, і ти, як милосердна мати, ніколи не залишаєш їх. Тож і ми з вдячністю величаємо Господа, що дав нам таку заступницю, і благоговійно промовляємо: Алилуя! У сяянні слави Сина Твого, Богородице, ми вбачаємо покликання до небесної вітчизни. Радуйся, провідниця до радості, що перевищує будь-яке людське розуміння. Радуйся, потіхо для тих, хто перебуває в недолі й смутку. Радуйся, натхненниця творчості, що спрямовує таланти до прослави Творця. Радуйся, бо ти помножуєш віру, коли надія згасає серед випробувань. Радуйся, молитовна свічко, що гориш перед престолом Всевишнього за весь світ. Радуйся, бо ти тримаєш немовля сина, аби кожен впізнав у ньому єдине спасіння. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. Бажаючи зміцнити нас у чеснотах любові й терпеливості, ти повсякчас свідчиш про глибину покори й довіри Божій волі. Життя твоє, сповнене смиренності, стало ясним образом для тих, хто шукає небесного царства. Тож, дякуючи Богові за дар твого материнського заступництва, оспівуємо: Алилуя! Ти, пречиста Діво, стала матір'ю для всіх, бо твоя небесна любов обіймає людський рід. Радуйся, бо ти вчиш нас приймати волю Божу з радісним серцем. Радуйся, премудра наставнице, що оберігаєш нас від облудних шляхів і спокус. Радуйся, вірна помічниця пастирів, які ведуть Христову церкву до джерел істини. Радуйся, берегине чеснот, яка власним прикладом свідчиш досконалу чистоту душі. Радуйся, бо ти нерозривно з'єднана з Духом Святим, перебуваючи у промінні Божого милосердя. Радуйся, пісне неземної краси, що лунає в серцях тих, хто пізнав радість і смирення. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. Псалмоспівці й пророки віддавна передбачали Твою велич, о Діво Маріє, як початок нового творіння і звершення Божої обітниці. З Твоїм так прийшло в людську історію повноцінне милосердя, яке втілилося в Христі. Тож і ми, розділяючи захоплення ангельських чинів, проголошуємо велич Всемогутнього. Алилуя! Слава про Твою небесну опіку, Богородице, шириться повсюдно, і у кожному народі знайдуться ті, що з довірою припадають до Тебе.
Радуйся, незламна фортеця віри, куди стікаються молитви з усіх країв. Радуйся, провідниця молоді, що вчиш її стерегтися хитрощів світу і гріха. Радуйся, милосердна мати, яка ніколи не відвертається від сліз розкаяння. Радуйся, бо ти зрощуєш у нас джерело співчуття і добрих діл. Радуйся, бо своїми моліннями оберігаєш землю від духу темряви. Радуйся, сходження від землі до небес, де приготована вічна обитель для святих. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. Кожне Твоє слово, Богородице, сяє премудрістю, бо Ти перебуваєш у досконалому єднанні з Господом. Із цього багатого джерела духовної істини церква постійно черпає благодать, коли з відкритим серцем звертається до Тебе. Тож і ми, закріплюючи свою надію на Твоє заступництво, з удячністю взиваємо «Алилуя!». Оспівуючи Твою духовну красу, Діво Богородице, ми залишаємо позаду земні клопоти і підносимося розумом до вищого. Радуйся, образи непорочної душі, що вражає нас величчю благодаті. Радуйся, дзеркало Божої слави, в якому сяє незмінна сила любові. Радуйся, охорониця миру в родинах, що поєднуєш серця у правді та злагоді. Радуйся, колоно церкви, яка підтримує нас у вірності Христові. Радуйся, бо ти, як любляча мандрівниця, провадиш паломників до святих місць. Радуйся, бо ти близька до всіх шукачів істини, допомагаючи їм осягнути благодать. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. О всеблага Мати, що безупинно піклуєшся про нас своїм невичерпним милосердям. Прийми цей акафіст, народжений з любові і віри, і вимоли у Сина Твого ласку жити в мирі, істині та братолюбстві. Зміцни нашу віру, благослови наші добрі діла і веди нас стежками спасіння, щоб ми могли мужньо свідчити про дію Божої благодаті і повсякчас оспівувати Творця. Алилуя! О всеблага Мати, що безупинно піклуєшся про нас своїм невичерпним милосердям, прийми цей акафіст, народжений з любові і віри, і вимоли у Сина Твого ласку жити в мирі, істині та братолюбстві. Зміцни нашу віру, благослови наші добрі діла і веди нас стежками спасіння, щоб ми могли мужньо свідчити про дію Божої благодаті і повсякчас оспівувати Творця. Алилуя! О всеблага Мати, що безупинно піклуєшся про нас своїм невичерпним милосердям, прийми цей акафіст, народжений з любові і віри, і вимоли у Сина Твого ласку жити в мирі, істині та братолюбстві. Зміцни нашу віру, благослови наші добрі діла і веди нас стежками спасіння, щоб ми могли мужньо свідчити про дію Божої благодаті і повсякчас оспівувати Творця. Алилуя!
О Мати Ісуса Христа, Ти стала потіхою для знеможених і дороговказом для тих, хто шукає правди у темряві. Радуйся ти, що зростила в собі живе слово меч, який долає гріх. Радуйся, бо в тобі втілилася безмежна глибина Божої любові. Радуйся, отроковице, що несеш у собі початок оновленого людства. Радуйся, провідниця тих, хто прагне миру з Богом і ближніми. Радуйся, бо через тебе наш зір підноситься до висот небесної слави. Радуйся, істинна цариця сердець, що навчаєш нас покори і лагідності. Радуйся, Пресвята Богородице, невгасима радосте і заступниця наша. З глибин душі підносимо хвалу Тобі, пречиста Діво, бо Ти своїм материнським словом приводиш нас до пристані спасіння. Ти була обрана з-поміж усіх поколінь, щоб стати живим храмом для предвічного Слова, яке з волі Отця прийшло у світ. Тож, припадаючи з любов'ю до пречистого образу Твого, просимо, утверди нас у вірі й охорони у любові Христовій, аби ми впевнено йшли слідами Спасителя. Алілуя! О Пресвята Богородице, Мати наша і заступнице, у хвилини радості та смутку звертаємося до Тебе з надією, твердо знаючи, що Ти ніколи не залишаєш своїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що носила в собі предвічне Слово, зглянься на наші молитви і обмий нас від усякої скверни гріха. Очисти наші серця, щоб ми, примирившись із Богом і ближніми, могли щиро славити живого Господа. Вчини нас достойними дітьми Царства Небесного, вкажи нам шлях чеснот, аби наші вчинки були осяяні Божою правдою. Прикрий нас своїм пречистим омофором, щоб ми не страхалися підступів лукавого, а з міцною вірою простували до брами вічного життя. Вимоли у Сина Твого сили й мудрості кожному з нас, щоб ми в терпеливості й любові служили ближнім та зростали в благодаті Божій. Допоможи нам у випробуваннях і спокусах, додаючи надії та радості, аби ми серед мирських хвиль не втрачали небесного покликання. Ти ж бо є наша мати, завжди близька до тих, хто з довірою призиває Твоє ім'я. Тож із вдячністю припадаємо до Тебе і просимо, будь із нами на всіх дорогах нашого життя, охороняй наші серця від відчаю і занепаду та провадь нас, Пресвята Богородице, до єдинородного Сина Твого, щоб у Його царстві разом з ангелами й усіма святими вічно величати пресвяте та величне ім'я Його на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице наша Богородице, Мати всього творіння і Царице Небесна, з глибини сердець наших звертаємося до Тебе, ми смиренні раби Сина Твого, під могутній і ніжний покров Твій. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Бо небесні зорі тьмяніють перед Твоєю чистотою, адже через Тебе засяяло світло істини, коли в Тобі втілилося предвічне Слово. Схили, о всемилостива, милість свою над нашими немочами, щоб ми, немічні і злиденні, завжди перебували у мирі душі і непохитній вірі в Господа нашого Ісуса Христа. О всеблага Мати, прийми зітхання і моління наші, коли серце, зранене зневірою, прагне порятунку у Твоєму материнському заступництві. Ти, що стояла біля хреста розіп'ятого Сина, навчаєш нас терпіння і любові, які перемагають усякий біль і спокусу. Своїм милостивим предстательством допоможи кожному серцю, обтяженому гріховним тягарем, підносити духовний зір до неба і споглядати там невгасиме світло Твоєї материнської благодаті. Відкрий уста наші на славу Пресвятої Тройці, щоб ми повсякчас прославляли преславне Різдво Твого Божественного Сина, Бога Слова. Благодатна Діво, не відвертай погляду свого від нашої немочі, бо хто з вірою до Тебе прибігає, ніколи не буде відкинений чи зневажений. У скорботі й радості, у сум'яті й мирі, у хвилини розчарування і відчаю, будь нам матір'ю, утішителькою та вірною заступницею на шляху до Царства Небесного. Зглянься, о пречиста, на люд знеможений, що прагне єднання з живим Богом. Подай нам кріпость, аби ми достойно несли свій хрест і не втрачали віри у всемогутність Христа. Даруй благодать прощати ближнім і черпати невичерпне джерело любові, яке Ти відкриваєш у серцях, котрі щиро шукають Господа. Нехай проміння Твоєї материнської любові розсіють хмари пристрастей і гордині, щоб ми, очищені покаянням, наблизилися до Сина Твого. Невпинно молися за нас, о Владичице, щоби голос Твоєї заступницької молитви перед престолом Бога Отця був нам щитом і опорою. Ти, що явила світові непохитну надію, коли Слово стало тілом, вкажи нам шлях до покаяння, праведності й миру. Визволи серця наші від байдужості та духовної омани, щоб дні наші сповнювалися чеснотами, а не порожніми помислами і марнотою гордині. Охорони наші родини і об'єднай їх непорушною любов'ю, щоб усі, хто шукає істини та злагоди, знаходили її в смиренні перед Богом. Даруй розсудливість молодим і міцність духу старшим, аби кожен крок у земному житті провадив нас до радості в оселях небесних. Заступайся за святу церкву і усіх її вірних чад, Вчини, щоб вони єдиними устами й одним серцем возносили молитви, славлячи Отця і Сина, і Святого Духа, Мати невимовної любові, Ти бачиш потреби кожного і чуєш стогін навіть тих, чиї вуста не здатні мовити прохання. Будь нам провідницею у наших сумнівах і мороці, щоб на крилах віри, підносячись над земними скорботами, ми сподобалися споглядати сяйво Царства Небесного. Захисти нас від підступів лукавого, від зневіри і легковажності, аби чесноти християнської надії зміцнювали наші душі. З глибини серця взиваємо до Тебе, о пречиста Діво, вчини, щоб ми були покірним світлом для тих, хто вагається на шляху спасіння. Навчи нас щодня зрікатися гріха і пристрастей, міцно тримаючись Христа, який є дорога, істина і життя. Не допусти, щоб сумління наше зачерствіло, а життя потонуло в безвір'ї. Зміцни нас Духом святих і терпінням праведників, щоб ім'я Господнє завжди сіяло в наших серцях. Прийми цю нову пісню моління нашого, о вселюбляча Мати, як коштовний дар від дітей Твоїх, котрі прагнуть єднання з Царством Небесним. Настав нас, аби в смиренні, чистоті й істині ми славили велич Сина Твого й нашого Спасителя повіки. Амінь. Залишайте в коментарях імена для поминання, а реквізити для посильної підтримки знайдете під відео. Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал «Скарбниця Духовності». Нехай Боже благословення перебуває з усіма вами.